Всім привіт! Дуже люблю желе, але роблю завжди тільки желе бите скло. В мене на каналі є цей рецепт. Кому цікаво, посилання буде і зараз на екрані, і під відео. Заходьте, дивіться. Сьогодні робитиму желе з ряжанки. Робити його дуже легко та швидко. З таким рецептом впорається навіть той, хто вміє смажити тільки одну яєчню. Готуємо! Заливаю желатин водою. У мене тут 40 грамів желатину або 4 столові ложки без гірки. Заливаю водичку пів склянки, багато не треба, щоб трошечки покрилось водичкою і все. Відставляю, хай набухає. В мисочку насипаю цукор, додам трошки ванільки, отак от. І додаю 3 столові ложки какао без гірки. Отак приблизно. Одна, дві, три. З какао треба бути обережно, бо якщо додати більше, то желе буде трохи гірке. Тому какао додаю 3 столові ложки без гірки. Потім, коли все змішаю, скуштую, і якщо буде мало, то додам ще. Так, трошечки змішаю. Все. Тепер буду вливати сюди ряжанку і перемішувати. Отака у мене ряжанка, 400 грамів, дві таких пачки, 800 грамів треба. Так. Можна, мабуть, усе. Цілу пачку. Вимішую. Тепер другу пачку. Тепер беру вінчик і вінчиком добре все перемішаю вже остаточно. Все змішала я добре вінчиком, він добре впорався, не треба ніякого міксера, все однорідне, грудочок немає. Скуштую.
Добре, какао більше додавати не буду, цукру більше не треба, мені вже так подобається. Желатин вже ось набух. Зараз я його у мікрохвильовці розтоплю. Розтоплювати буду поступово, кілька разів по 15-20 секунд, щоб всі кристалики розчинилися і була прозора водичка. Але не перетримайте, бо желатин втратить свої властивості. Желатин вже розтопився, ось який він. Тільки бульбашок багато, тому що ложкою перемішую, а так він уже як водичка прозорий. Так, ще трошки так перемішаю і поступово буду вливати. Мені здається, він уже загусає. Чи мені здається, чи що? Добре перемішаємо. Ось однорідна маса. Добре, вінчик справляється. Все. Тепер буду заливати желе в форму. Ось така у мене форма. Купила новеньку, гарненьку. Але форма м'яка. Тому якщо ми зараз її повністю заповнимо желе, вона буде така хитатися і тяжко буде її поставити у холодильник. Тому під неї обов'язково треба поставити щось таке тверде. Якийсь піднос або дошку. От у мене така от є дошка, вона не дуже тверда, але тверда. Отак я покладу, на неї покладу форму і залью. Залила желе в форму і тепер покладу його застигати у холодильник приблизно на 3 години. Десерт готовий, застиг ось. Добре, 3 години пройшло. Тепер я гляну. Ага, тут відходить, тут і тут відходить. О, дивіться, добре відходить. Беру свою дошечку, отак от перекладаю. Опа. І побачимо, як воно відійде. Давай, давай.
О, все, дивіться, яка краса. І так все відійшло, ніде нічого не пристало. Дивіться, який гарний десерт. Гарний десерт. Хочу ще сказати, що форми різні бувають. Якщо у вас від форми не відходить, то треба ножем отут трошечки підрізати верха і покласти всю форму разом з желе у гарячу воду на 1-2 хвилини, там побачите. І тоді воно добре все відійде. Я так раніше робила. А в цій формі все добре відійшло, і отак треба трошечки натягнути з різних сторін, і воно відійде. Притрушу какао. Отак от добре. Залишки какао я прибрала, щоб було гарно. Тепер відріжу шматочок. Ось який він гарний. Ось який ще раз покажу вам. Шматочок. Добре, желе взялося, тримається. Зараз скуштую. Смакота. Смакота. Яке добре. А яка смакота? Солодко в міру, вершково, шоколадно, дуже смачно. Для мене солодко достатньо. Я не люблю, щоб дуже-дуже-дуже солодко було. Кому недостатньо цукру, можете додати. Перед тим, як заливати у форму десерт, скуштуйте і вже на свій смак додавайте цукор. Гарний десерт. Мені дуже подобається, робити його легко. Ото тільки 3 години чекати треба. А так, десерт дуже легкий і смачний. Тож, якщо ви не робили таку смакоту, обов'язково зробіть, порадуйте своїх солодунчиків. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. До зустрічі!